Соціальна сфера прикордонної Чернігівщини має серйозні виклики, пов'язані з війною і міграцією. Стало значно більше людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, повідомили на брифінгу представники Департаменту соціального захисту населення. На прикордонні бракує соцпрацівників, а геріатричні пансіонати області наразі переповнені людьми похилого віку, в тому числі яких евакуювали з прикордонних громад.
На сьогоднішній день геріатричні заклади завантажені 100%, але я в своїй інформації інформувала про те, що в нас є ще 17 стаціонарних відділень в громаді, які надають дану послугу стаціонарного догляду, і є там 95 ліжкомісць вільних, тому громади між собою на партнерських умовах на укладанні договорів щодо співфінансування можуть розміщати там відповідно жителів своєї громади, які потребують цілодобового стороннього догляду. В геріатричних закладах проживають люди дуже поважного віку, і час від часу з'являються місця, і тому ми безпосередньо надаємо путівки для поселення людей. Є така проблема кадрова – це прикордоння, тому що ви знаєте, що в кого є дітки, все вони в першу чергу стараються залишити свої домівки, населені пункти, так як небезпечно там проживати. І тому ці питання закриваємо за рахунок збільшеного навантаження на тих соціальних робітників, які безпосередньо залишаються і працюють в громадах.
З позитиву у 2025 році у громадах Чернігівщини продовжиться створення центрів життєстійкості. Ті, що відкрилися, вже довели свою важливість.
Спочатку, коли був створений центр життєстійкості, було важко. Приходилося просто так от брати за ручку і вести. Але потім люди побачили, що це дієво, це ефективно, і вони вже почали приходити до нас і кажуть: ми знаємо, що ви допомагаєте, у нас дуже багато є успішних кейсів, тому люди залюбки до нас йдуть, вже виникла така довіра.
Крім того, на Чернігівщині в Сухополов'янській громаді втілюється в життя урядовий експериментальний проект з організації надання переселенцям та особам з інвалідністю соціальних послуг стаціонарного догляду та підтриманого проживання за принципом «гроші ходять за людиною».